Усім привітики! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І на сьогодні буде очередне відео. Я для вас підготувала дуже цікаву і дуже кльову е, колекцію. Вона називається це «Теплі речі до Нового року» або на зиму. Е, там до них ще будуть е, йтися цінники. Я підготувала дуже цікаві пакетики. Ось такий пакетик з грінчем. Далі ось такі подаруночки. Ну, дуже красива колекція, просто я не можу. А, ну що, погнали обирати пакетики. Так, почнемо з колекції обустройства кімнати. Давайте візьмемо ось цей більший пакетик під номером один. Наступне відео ми закінчимо цю колекцію. Далі колекція у нас іде колекція сумочки. Ми її закінчимо дуже сумно. Наступна колекція у нас іде, давайте, нехай буде Куромі. Я тут маю вибирати зелені пакетики, але у нас тут зеленого немає, тому давайте візьмемо ось цей з туфелькою. Я його малювала самим першим. Тоді говорила своєю подружкою і малювала. Із колекції Пушин у нас є зелений пакетик, це цей. На фоні може бути чутно мою собаку, вона просто йде до мене в кімнату. Далі. Далі колекція чохли на айфончик. Давайте візьмемо цей зелененький. Далі колекція пластирі. У нас є такий або такий з котиком. Давайте візьмемо цей, типу, як серцебиття. І наша сьогоднішня новиночка. Я хочу взяти ось цей пакетик. Дуже красиві пакетики, реально. Я не дуже старалась. Так, все інше прибираємо до нашої крутої папочки. Сьогодні має бути сім колекцій на розпаковці. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну що, погнали розпаковувати. Вибачаюсь за, лі... за лишній шорох. Це моя собака. Так, давайте сьогодні закінчимо одну колекцію, яка називається «Сумочки». Так, де вона у нас тут? Ось тут. Так, колекція сумочки це ось. Сумочка принадлежить імені Мар'яна. Так, тут є перфорація. Oh my God. Не дуже вдала перфорація. Дуже красива сумочка. Я не пам'ятаю, чи якою, якою я малювала її. Ось така красива. Ми зараз знімаємо під іскусственним освіщенням, тому що я знімаю відео пізніше, вечором. Бо завтра я не зможу малювати сюрприз, бо завтра я йду по справам. І, звичайно, викладати відео я вівторок не зможу. Ось так от кажемо пока-пока цій колекції. Давайте переходимо до наступної. Давайте далі перейдемо до колекції пластирів, нашої прошлої новиночки. Ой, як я не хочу палити для вас колекцію. <laughs> Тому що я думаю, що я зараз так, все. Постаралася не запалити, тому що е, колекція пластирів на маленькому відстані. Так, нам попався пластир під номером два.
Ми закінчимо перший такий розворотик. Це такі пластирі з божими коровками. Сонечко. Ось так от. Давайте далі відкриємо колекцію чохли на айфончики. Це під номером чотири. Ага, бо вже думала, що в мене вже, що я приклеїла не там. Спочатку давайте приклеїмо наш телефончик. Я коли малювала новиночку, я, чесно, я слухала тоді телевізор. Нас там якраз показувала супермаму. Я вас слухала і малювала так. Не знаю, як відкрити. Так, щоб просто не повредити пакетик. Сподіваюся, я нічого не спортила. Так, нам попався ось такий красивенький. О, як його? Чехольчик. Чехольчик, во. А що там таке? Що це за відрізок? Чи я так зрізала, чи так я відкрила, що воно обірвалося? Дуже цікаво. Так. Ось так от красненько приклеїмо. Погнали далі. Так, давайте далі колекцію вибрати. Давайте далі закінч... Ой, закінчимо. Переходимо до колекції обустройства кімнати. Я розумію, що мені попадеться це, так? Да, під номером один. Не обращайте внимання на лишні звуки. Нам попалася дуже гарна постільна біли... постільна білизна, да. Ось така. Придеться годинник закрити трошки, ось так от. Приклеїмо. У нас колекцій мало. Сьогодні була в місті і купила собі для бумажних сюрпризів бумагу. Тому що її у мене, ну, не було. Так, далі відклеїмо. І наступне. Вибачаюсь за лишні шуми та звуки. Вибачаюся. Так, приклеїмо. Ось така новорічна постільна білизна. Так, закриваємо і переходимо до наступної колекції. Давайте далі продовжимо з нашої колекції Пушин. Пушимон. Так, відкриваємо. Там просто собаки нас гавкають.
І моя собака вдома також. На вулиці собаки, моя собака. Ось такий гарний пушимончик нам попався, типу як з ракушечкою. Відклеюємо. Моя собака ніколи не може помовчати. Хто підписаний на мене в інстаграмі і хто дивиться мій ютуб, той знає мою собаку і бачив, як вона теж виглядає. Далі давайте колекцію на п'ятдесят підписників. Так, відкриваємо тут перфорація. І зразу перфорація відкриває. Нам попався телефончик, на якому, тобто, я би сказала те, що потрібно для відео, це телефончик. У мене телефон не із крутих телефончиків, а простий телефон у мене. Ну, вибачайте, крутих не може бути. Давайте тут приклеїмо. Переходимо до нашої новиночки. Я дуже сильно вибачаю за посторонні шуми. Так, ось так гарно я оформила новиночку. Так, ось так красивенько я її оформила. Ну що, давайте дізнаємося, що ж у нас там. Я буду старатись говорити голосніше, тому що чутно мою собаку. Як я не хочу рвати. <laughs> Зараз відкрию, до вас повернусь. Так, все, я знайшла, як можна його відкрити. Нам попалася шапочка за одинадцять доларів. В ціні десь гривень триста. Під номером... О, під яким воно номером? Ціна одинадцять доларів. А який номер? Секундочку. Я забула, під яким номером. Давайте підклеїмо під номером два. Джесі. Ось так. Все. Всім дякую за перегляд. У нас дуже багато сміття. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Всім дякую.